Росіяни вже повністю у місті. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що захоплення Куп'янська – це питання часу. Чи дійсно це так? Яка ситуація зараз у місті? Що кажуть військові експерти? І як там поживає труба, якою окупанти просочувалися під Куп'янськ? Покажу вам останнє відео з цієї труби, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте, будь ласка, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все, давайте часу не гаяти, будемо одразу починати. Тема непроста і, направду вам скажу, ну, важкий для мене цей випуск. Між тим, давайте, давайте починати. Почнемо з заяви народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка нещодавно у себе в телеграм-каналі написала наступне. Повне захоплення Куп'янська – питання часу. Точку незворотності пройдено. Росіяни вже повністю у місті. Вона каже, що попри повідомлення Генштабу і деяких блогерів про контрнаступ, реальна ситуація на місці свідчить про контроль ворога над містом Куп'янськ. Безугла додала, що добропільський наступ існує лише в повідомленнях, а насправді відбуваються окремі стабілізаційні дії після прориву через неточності у доповідях. І насправді, друзі, це звучить доволі тривожно. Але давайте перевіримо. За свіжими даними, станом на чотирнадцяте жовтня ситуація дійсно важка. Це правда. Росіяни штурмують місто, бої ведуться в північній частині, на околицях. Аналітики фіксують просування ворога у центрі Куп'янська, але З С У зараз тримаються. Наприклад, в звіті Генштабу за чотирнадцяте жовтня, тобто за сьогоднішній день, вказано, що на Куп'янському напрямку відбито п'ять штурмів, але ворог не припиняє атак просочування. Тепер давайте звернемось безпосередньо до військових з фронту, так? Що нам вони говорять? Старший лейтенант із позивним Алекс описує ситуацію з Куп'янськом так. По Куп'янську ситуація залишається важкою через повну відсутність організованої оборони міста, і це факт. Куп'янськ абсолютно не був готовий до оборони, пише він. Де-не-де маємо успіхи навколо міста, але все одно обстановку можна описати лише одним словом – хаос. У цьому хаосі вже більше переживаю не за місто, яке фактично знищується боями, а за угруповання наших військ на південь від міста на лівому березі Оскола, бо там ситуація може сильно ускладнитися, якщо ми не, якщо ми ще більше просядемо в Куп'янську і на його околицях. Тобто, фактично, наш військовий з позивним Алекс підтверджує, що ситуація далека від хорошої. Ну, це м'яко кажучи. Він взагалі пише про хаос, повний хаос, і місто не готове до оборони. Чому так? Військовий експерт, з яким я часто проводжу ефіри, Владислав Селезньов в ефірі «Еспресо» сказав про те, що район Куп'янська Харківської області наразі є одним із найскладніших для сил оборони України, тому що ворог не полишає спроб повністю захопити місто, а бої ведуться безпосередньо на його території. Тобто Селезньов також каже про те, що бої вже ведуться безпосередньо в самому місті, так, на території міста. Просування окупантів відбувається повільно, каже він. Вони не полишають своїх намірів, і серйозність ситуації полягає у тому, що ворог не залишає зусиль щодо повної окупації цього населеного пункту, бо йому украй важливо не лише взяти під контроль сам Куп'янськ, а й Куп'янськ-вузловий. Логістичне забезпечення для ворога є пріоритетною опцією. Тут я, до речі, з ним згоден, спілкуючись з хлопцями безпосередньо, які служать там, вони також говорять про те, що пріоритет ворога – це Куп'янськ-вузловий. Ну, зрозуміло, логістика, вона йому потрібна, ворогу потрібна логістика в першу чергу. І от Селезньов повторює, що намагання Російської Федерації взяти Куп'янськ матимуть певні здобутки, каже він, але Зе Се У мають успіхи в блокуванні на північно-західній околиці. Ворогу важлива логістика, бо Куп'янськ – вузол для постачань. Давайте тепер, друзі, подивимося, що кажуть з іншого боку безпосередньо самі окупанти. Є такий військовий злочинець, терорист Володимир Путін, і от на форумі в Валдаї він е, зробив декілька заяв стосовно Куп'янська, стосовно Костянтинівки, Покровська і так далі, але нас сьогодні цікавить саме Куп'янськ. От він сказав про те, що е, значить, Російська Федерація взяла під контроль дві третини Куп'янська. І от він, значить, посилався там на карти Міністерства оборони Російської Федерації, де нібито росіяни контролюють більшу частину. Навіть російські ліберальні медіа, які промоніторили зет-блогерів, вони були в шоці, тому що навіть їхні зет-блогери, які там працюють, ну, зет-блогери, зет-воєнкори, значить, ці всі такі самі злочинці, вони не згодні зі словами Путіна, тому що, ну, от, наприклад, є такий там зет-телеграм-канал канал «Два майори», і от він пише про те, що, значить, продовжуються бої у міській забудові Куп'янська у північній частині міста. Для переможних реляцій ще дуже рано, точаться важкі бої, повідомили в цьому телеграм-каналі. Повірте, вони частенько перебільшують свої успіхи, але навіть тут, у випадку з Куп'янськом, вони спростовують фактично, ну що, слова свого патрона, чи як виходить. Є така зет-гнида, ще один там зет-блогер у них, Юрій Подоляка. Він взагалі розкритикував Міністерство оборони Росії і заявив, що ну, вони не відповідають дійсності. Цитую далі. Як на мене, дуже оптимістичні цифри. І я дуже радий, що у нас у Куп'янську все так добре, пише Подоляка. Залишилось чекати вже небагато. Максимум завтра, якщо всі цифри є вірними, Куп'янськ буде повністю наш. І я з задоволенням привітаю командування угруповання «Захід» із цією їхньою чудовою перемогою. Або не привітаю, що набагато вірогідніше, написав Подоляка.
Що відбувається зараз? Станом на цю мить Куп'янськ під контролем Збройних сил України. І про це кажу не я, про це повідомляє Генштаб і начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Канашевич. Вони кажуть таке: росіяни не заходили в околиці міста, бої йдуть на території сусідньої громади. Цитую, ворог продовжує робити спроби накопичуватися на північних околицях Куп'янська. Вихід із трубопроводу, який росіяни використали для переміщення особового складу, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. Там кілька ось цих трубопроводів, газогонів, три з чотирьох пошкоджені і затоплені. Четвертий під контролем. Тобто це означає, що четвертий цей газогін, трубопровід, він працює, по ньому окупанти там пересуваються, але його контролюють Сили оборони України. Тобто хтось там десь виринає і одразу летить артилерія, чи дрони, чи що там ще летить. І ви знаєте, друзі, <laughs> на тлі, на цьому тлі завірусилося відео в мережі, як один з окупантів просувається цією трубою. Ви, певно, вже його бачили, але просто в себе в блогах я ще його не показував, це відео. Тому, хто не бачив, зараз покажу. Значить, це відео вже породило купу мемів. Ну, воно реально кумедне, тому давайте подивимося, а потім повернемось.
Хрюканье вдалеке. Что за... Эй!
Давайте ще раз, будь ласка.
Черт, тихо. Хрюканье вдалеке. Что за... Эй!
А, навіть наші кабани заважають окупантам пролазити цією трубою, а потім сили оборони ще й, ще й добивають їх. Але дивіться, друзі, що це взагалі за труба? Давайте коротко там нагадаємо. Справа в тім, що, значить, ця труба йде з окупованого лівого берега, і вона проходить по північно-західній околиці. Значить, вони використовували, окупанти використовували її як тунель для бійців і для боєприпасів. Значить, Збройні сили України її закрили, да, вони завдали ударів, ворог вперся в заслінку, він викоп-, почав викопуватися в різних місцях, там особливо на Зеленці, наприклад, коли дроном наші сили оборони просто не бачили, як вони викопуються. Але коли, значить, побачили, почали одразу бити, значить, по самій трубі, і боєприпаси спрацювали, там все загорілося як гірлянда, як мені розповідав е, очільник Ахіллесу Юрій Федоренко. Значить, що в місті зараз відбувається? В місті нині проводиться контрдиверсійна операція, як кажуть військові. Навколо міста пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні втрати противника склали триста дев'яносто п'ять осіб, з них двісті вісімдесят вісім безповоротні. На підходах знешкодили двісті шістдесят п'ять росіян, в районі міста сто двадцять вісім, багато потрапляють в полон. І от Конашевич додає, що насправді Діпстейт поспішає. Тобто росіян в Куп'янську немає, каже Конашевич. Нагадаю, що Діпстейт першими повідомили про цю трубу, Діпстейт перші там о, зафарбували мапу так, червоним кольором, що означає, що росіяни зайняли там частину Куп'янська. І Конашевич це спростовує. Каже, що бої на околицях, ворог кидає все більше сил, але ми дамо відсіч. Вся територія під контролем зе ес у, каже він.
А в самому місті ситуація критична, тому що там немає світла, немає газу, немає води, і дев'яносто відсотків міста взагалі зруйновано. Але все ще там є люди, там за певною інформацією залишається там близько п'ятисот людей. Тому, друзі, підсумовуючи, дивіться, ну так, заява Безуглої реально сигнал тривоги. Хто, хто тут що б не говорив, як би до неї там не ставитись, це перше, але слухати потрібно військових в першу чергу, а не народних депутатів, якими б там епатажними вони не були. Далі, ситуація справді важка. Росіяни в частині міста, як стверджують одні, і їх немає, або ж вони на околицях, як спростовують інші. Зе С У відбивають атаки, тримаються. Військові експерти кажуть про хаос. Окремі військові кажуть про те, що ми не підготували місто до оборони. Так? А, окупанти подекуди свої успіхи перебільшують, але давайте скажемо чесно, вони в них там є. Вони в них там є. Труба зараз закрита, ворог е, втрачає сотні. На станом на чотирнадцяте жовтня цього дві тисячі двадцять п'ятого року Куп'янськ наш, але потрібна підтримка, тому донатьте на Збройні Сили України і вірте в Збройні Сили України. Ситуація справді важка, друзі. Але все буде Україна однозначно. Спасибі, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую, що були зі мною. Поставте лайк, не забувайте про коментарі. І давайте подякуємо нашим хлопцям з зе ес у, а також підтримуємо їх в цих коментарях. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.